Перша частина плану виконана. Та як таке може бути? Повинна бути серйозна снасть. Опять зацеп. От у нас нарешті покльовочка. Так, всім привіт. Не знаю, чутно мене, не чутно, трошки вітряно. Приїхав я сьогодні на... Ми були на цій локації, але з іншої сторони, тут недалеко. І тут ловилася і скумбрія, ловилася і донна рибка. Сьогодні в мене стоїть задача перше – піймати скумбрію, тому що я взагалі не брав ніякої наживки з собою. Я вирішив, я так захотів і я це зроблю. А потім уже закинути на донну снасть і спробувати піймати щось, ну, щось цікавіше, ніж просто звичайна макрель. Тому дивимося і що спіймаю, обов'язково покажу. А якщо не спіймаю, то значить цього випуску. Якщо ви це дивитесь, значить я щось спіймав. Буквально декілька слів про мої снасті. Значить, перше, у мене отакий робочий є Kinetic Vibra. Це найдешевший, він трьохметровий. Це 80-170 грам. Найдешевше, що можна придбати за подібні спінінги. Палка непогана, але він йшов в комплекті з такою 6000 катушкою. Це також Kinetic, пластмаса, вона мені дуже не подобається. Тому я його оснастив, придбав. Це Daiwa Ninja 18 6000. Дуже мені подобається ця катушка. Саме для морської рибалки, для соляної води, я так розумію, вона йде. І вийшла дуже гарна комплектація. А цю катушку я поставив на свій старенький, також найдешевший, який я знайшов, це білтемовський такий спінінг, і 6000 сюди поставив. Тест у нього до 45 грам. Але я сюди і 60, і до 100 грам вішаю, і в принципі, ну, а кому зараз легко. Тому буде зараз перший заброс, і я вам його покажу. Місце непогане. Чому я сюди приїхав? Тому що я люблю ловити сам, а тут місце лише для одного. Тому шанс, що сюди хтось прийде і стане біля мене, практично нульовий. Із мінусів, звичайно, що тут, ну, навіть руки нема де помить, і рибу доставати. Там треба спускатися до води і її багориком цеплять. Але рибка тут є. І ми її зараз з вами спробуємо піймати. І так, перший заброс легенько покажу, а далі буду показувати лише, якщо щось піймаю. Рибка, я так думаю, стоїть от там під берегом, тому далеко кидати нам не треба. І погнали. Перший заброс. Так, зараз у нас 20 хвилин третього. По карті приливів я не дивився. Треба буде подивитися, що у нас зараз. Але якби була рибка і як уже її виважить, то інше питання. Головне, щоб була рибка. Чекаємо, чекаємо.
Так, можна спуститися трошки нижче. Можливо, тут менше вітра буде. Люди, я дивлюся, стоять на лодках, з лодок, мабуть, ловиться. Але з лодки, мені здається, трошки простіше. От з берега піймати рибу, оце дійсно там ще нижче можна спуститися, якщо буде виникне бажання. Мені б хоча б одну макрель піймати для початку, щоб я міг закинути. І це вже був би гарний початок сьогоднішнього дня. Дуже часто вона бере отут прямо під берегом. Я замітив. Я як ловив минулого разу, тут була досить удачна рибалка у мене. Так, єсть наша скумбрія. Хвилин макрель, буду називати її макрель. Хвилин 20 половив, нічого не було. Поміняв оснастку. І ось буквально другий заброс. І якраз те, що мені потрібно на наживку. Отже, перша частина плану виконана на сьогодні. Ой! Зараз. Так, рибка є. Все як і було задумано. Гарно. На їжу я, мабуть, би таку не брав, але на наживку, ну, те, що треба. Все, зараз закінчуємо і закидаємо. Обов'язково використовую успокоїтель. Все, закидаємо. От у нас нарешті покльовочка йде. І раз, єсть! А от зараз я в ступорі. В повному ступорі. Маю таку снасть. Снасть досить велика. Крючки ну просто на кита. Попробую. Вибору то у мене все одно нема. Ту снасть я обірвав і що тепер робити? Буду пробувати. Серйозна риба, повинна бути серйозна снасть. І отаку от гачки тут, звісно, супер великі. Але це 1,5-2 кілограмова тріска, для неї геть не проблема. Ну що ж, спробуємо. Не знаю, як я буду закидати, воно вийшло довге таке. Кидать зовсім незручно. Ну якось да закину.
Не дуже якось. Знову надув. Все впало. Ну, не скажу, що глибина отменная, но якась да есть. Проблема в тому, що мені ці зацепи не нравляться. Удобств немає, а така дрібниця, як помить руки, дуже заважає відпочивати. Коли неможливо помити руки, почуваєш себе некомфортно. Тому довелося зробити таку приблуду і хоч якось набирати водичку для миту. Так, є. Покльовка трошки запутався в показниках і зійшло. Ні, не зійшло, але щось зовсім невелике. Колокольчик знять. Щось невелике. Ну. І що, і зацеп. Опять зацеп. Що за ерунда? Другий раз щось подобне. Ой. Та все, зараз перезакидаю. Покльовка була, але чомусь знову зацепилося. Так, щось таке намагається з мене дражнитися. Незрозуміло, я колокольчика зразу заберу. Ну, може, треба було зразу підсікати. Мені здалося, що там зацепилось за кустик. Не дуже. Хоча, це, мабуть, дійсно мій провтик, треба було підсікати з колокольчиком. Все, виводи зробив, підсікаю з колокольчиком. І що, і знову зацеп? Та як таке може бути? Я не вірю своїм глазам. Єсть, взяв цей свій робочий великий спінінг, який я на донку, закінчилась наживка. Думаю, а ну я ним кину. Буквально перший кидок. Єсть скумбрія. Ай, щоб я тільки себе, мабуть, зацепив.
Так добряче вона сопротивлялася, я вам хочу сказати. Але для мого цього дрина це взагалі нічого не означає. Опа, той щось колокольчик дзвонить. Але якось так пару раз ударив. Не знаю, наскільки там було видно, не видно. Сподіваюсь, зараз хоча б видно, що воно не клює. Ну, я займаюсь тим, а цей хай стоїть. Вирішив поміняти трохи стратегію. Надо макрелі додому наловити на наживку. Ну і займуся поки що цим питанням. По одній небагато, але щось прокльовується. Оп! Бля, дрібна, середня є. Велика рідко, але теж попадається. Піде на наживку. Все, отака от невеличка. На наживку. Те, що треба. Пойдет. Годиться. Пробуємо ще. Була чесна покльовка. Отак. Але здається, щось і зацепилось за щось. Лише закинув. І зразу покльовка. І зразу зацеп. Аж спінінг у воду поїхав. Еле спіймав, поки камеру включав. Рибу я там відчуваю. Але ненавиджу це місце. Все, це капець чи капець. Який вже це раз. Все, забуваю про це місце. Просто. Ну за що мені таке наказання? Куда кидать, куди не кину зацеп? Чого воно, за що воно його там цепляє? І була ж риба, і покльовка, і все. І реалізація, і реалізації точніше ну. Ладно, надіюсь, хоч снасть збереглася. Ой, хорошо. Хто там у нас? Опять якась малышка. Надо ж було і зацепитися. Дві. Але ось сюди таких не крупних. Два. Короче, надо собираться додому.